У Р Ф знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. За інформацією джерел ГУР, атака на станцію відбулася близько п'ятої ранку вчора. Як видно на відео, під залізничними цистернами, що перебували на залізничному полотні, вочевидь наповнені пальним, заклали вибухівку. За кілька секунд стався потужний вибух шляхом дистанційного підриву заряду. Після цього цистерни були охоплені вогнем з подальшим розповсюдженням пожежі на усю територію залізничної станції. Атака на вузлову станцію Тверь є частиною комплексу заходів зі знищення логістичних спроможностей Р Ф у постачанні окупаційних військ паливно-мастильними матеріалами, боєприпасами та особовим складом. Під час вчорашньої масованої атаки по Україні війська Р Ф завдали удару по турецькому підприємству. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час розмови з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Також, за його словами, були удари і по посольству Азербайджану, представництву Євросоюзу, Британській Раді, по житлових масивах. Це відповідь Путіна на усі спроби України, США, наших європейських партнерів зупинити вбивства. Саме тому потрібен тиск санкціями, митами, політичний тиск. Розраховуємо на сильні кроки, заявив Зеленський. Однорічна дитина постраждала унаслідок атаки росіян на Запорізький район. Ворог завдав чотири удари по селищу Малокатеринівка, повідомив очільник області Іван Федоров. Поцілив по житловій забудові, зайнялися кілька приватних будинків, вибуховою хвилею пошкоджені будинки та господарчі споруди, розташовані поруч. Загалом упродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятдесят три удари по тринадцяти населених пунктах області. Надійшло сорок п'ять повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Двоє загиблих і троє постраждалих на Дніпропетровщині. Окупанти атакували безпілотниками обласний центр. Там постраждали сорокашестирічний і шістдесятидев'ятирічний чоловіки. Обох ушпиталили. Унаслідок атаки пошкоджені інфраструктурний об'єкт та пожежна частина, поінформував голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Били росіяни і по Синельниківщині. Там загинули двоє людей. п'ятдесятирічна жінка дістала поранення, горіли територія під підприємства, приватні будинки та суха трава. Понівечені А З С і авто під ворожим вогнем також перебували Новопільська громада та Нікопольщина. двадцять три людини станом на зараз убили росіяни у Києві. Серед них четверо дітей, повідомив голова міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Постраждали понад шістдесят людей, зокрема одинадцять дітей і тридцять п'ять наразі у стаціонарах міських лікарень. Нагадаю, у ніч на двадцять восьме серпня окупанти атакували столицю дронами, балістикою та крилатими ракетами. Влучання зафіксували у всіх районах міста. Найбільше постраждав Дарницький. Там агресор влучив у п'ятиповерхівку, повністю зруйнований один із під'їздів. Удар припав на рівень третього-четвертого поверху, що спричинило масштабні руйнування. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Україна сьогодні вшановує пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. У цей час згадують усіх тих, хто віддав життя за рідну землю. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася Іловайська трагедія, коли росіяни накрили вогнем зелений коридор, яким виходили з оточення українські бійці. Окупанти пообіцяли відкрити гуманітарний коридор, але під час виходу обстріляли українських бійців. Там полягли триста шістдесят шість наших воїнів, чотириста двадцять дев'ять були поранені, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, ще триста опинилися у полоні. Символом трагічної дати вважається соняшник, оскільки наші оборонці намагалися вийти з оточення через соняшникові поля. Рух метро сьогодні зупинять на одну хвилину у Києві о дев'ятій ранку. Місто вшанує подвиг загиблих захисників та захисниць у День пам'яті, повідомили у ка ем де а. Пасажирів просять поставитися з розумінням та зупинитися на хвилину, аби ушанувати пам'ять героїв. Одна людина постраждала на Сумщині. Ворог продовжує атакувати цивільну інфраструктуру, поінформували в обласній військовій адміністрації. Російський ударний дрон влучив у подвір'я у Піщанському старостаті. п'ятдесятивосьмирічна жінка дістала поранення, попередньо її стан неважкий. Пошкоджень зазнав приватний будинок. Під інтенсивними обстрілами перебувала і Глухівська громада. Там є пошкодження об'єктів інфраструктури, минулося без постраждалих. вісімсот п'ятдесят окупантів знищили наші оборонці за минулу добу, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила один мільйон вісімдесят тисяч своїх солдатів. Також завчора українські бійці спалили чотири ворожих танки, шість броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о та сто дев'ять одиниць автомобільної техніки. А оборонці неба збили чотириста чотирнадцять безпілотників і двадцять вісім крилатих ракет. У Генштабі додають, що дані орієнтовні.